Добрий день, красуні мої, милі мої, родина моя співоча, як я за вами скучила, як мені добре з вами.
А ми чекали на вас.
Ой.
Ми чекали на вас.
Ой.
Співує соловейко у зеленім гаю.
Люблю співати, люблю пісні. Була в першому класі, то я вийшла на сцену і думала, що в мене провалюється підлога під ногами перший раз. Потім привикла до сцени і просила Бога, аби я була на сцені вічно, поки буду жити. І так Бог дав, Бог поміг, що так сталося.
Брови чорні, ще й личко рум'яне, як обніме, ще й пригорне, аж серденько в'яне.
Так, давай мені кептар, будь ласка, щоб я не замерзла. Ой, дякую. Дякую, так. Ось телефон. Все. Па-па. Дякую. Чекай мене спокоєм, з натхненням, з любов'ю, з миром, з злагодою.
Так і буде.
Так і буде. Постійно провожає, я тут даю йому па-па, а відтак там стаю, другий раз даю йому па-па, де би він не був. Два рази маємо дати одно одному па-па. Так. Ну да. Мені 80 років у січні минуло. Я співаю, відколи я живу, відтоді я співаю.
Про козачок у нас розмови линули.
Спів – це є здоров'я. Я оздоровлююся, я омоложаюся, я натхненням відчуваю від пісні. Коли я співаю, я живу. Коли я не співаю, я затихаю.
А ми на них не зважаємо.
Співаємо ми вже 17 років у колективі «Козачка».
Хоч по віку вже пенсіонерки ми, а почуваємо ще молоденькими.
В колективі зараз нас є 8 чоловік. У нас переважна більшість репертуару – це саме народні пісні, українські народні і пісні наших місцевих авторів. Дівчата виступали не тільки на території України, а й за межами. Вони були і в Румунії, дистанційно в Польщі виступали.
А я миленькому Я миленькому сорочку мережу.
Літом особливо йдемо на репетицію, це регулярно ми приходимо на репетицію, це 9 година могла бути вечора, до 11-12 ми на сцені можемо бути вечора, і приходимо додому дуже пізно. Ми приходили 11, 12 година. Але на другий день також просто тягне, бо хто це не любив, хто це не, ну як, не сприйняв до душі. А, наприклад, у мене кожна пісня співається від душі.
Біжить, біжить ріка, біжить, хлюпочеться, мені в село моє.
Ми пишаємося дуже нашим костюмом, тому що сорочки, горбутки перейшли з покоління в покоління. Наприклад, моя сорочка перейшла мені від моєї бабусі, від татової мами. Вона мала три дочки і кожній з них вишила сорочку бісером, горбутку, кептар. Сумно стає, що з часом все ну, починає зникати. В місті взагалі дуже вже мало це пропагують пісню, а діти наші то взагалі це не модно вже. Не дивлячись на ситуацію, бо багато хто каже, що зараз не на часі, там виступи, співи, якраз на часі. Якраз на часі, бо ми ідентифікуємо себе цим. Планів у мене дуже багато, і я сподіваюся, що якщо Бог дасть нам здоров'я і дасть мир, то про нас почують ще не раз.
Матусині слова, заходьте, донечко.